Доброго дня усім. Е, Сьогодні нагадаю про те, що в будь-якої суб'єктивності є деяка доля об'єктивності. Так ось, від єзуїтів або інших е, католицьких кіл мені час від часу доводилося слухати тезу про те, що у жінок розум прокидається лише в сімдесят або в шістдесят років, коли він потрібен лише для покаяння за скоєні протягом попереднього життя гріхи. Можливо, це так, можливо, ні. Але варто сказати інший момент. Як би там не було, але покаяння – це є те, що необхідно для спасіння душі. Без цього дві, брама раю буде закрита для всіх, і для чоловіків, і для жінок. А гординя є одним з смертельних гріхів. Так що, можливо, треба думати про себе, а не кидати о, м, погляди на, на протилежну стать і звинувачувати їх в тому, чого не є, а можливо, в тому і є резон. Так що, наскільки вони праві? На сто відсотків або на пів-, на, на два відсотки. Хай кожен з вас вирішує сам. Але нагадую ще раз, без покаяння двері ра-, дві, д-, б-, брама рая не відкривається. Все.